Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Одіозна народна депутатка Мар'яна Безугла прокоментувала операцію ЗСУ на Курщині. Також висловилася про те, що відбувається на донедавна єдиному офіційному фронті, і висунула чергові претензії до Сирського. Як зазначила нардепка, ідея спробувати перенести війну на територію агресора виникла давно, і наші спецслужби, а також тодішній керівник Східного фронту Хортиця Сирський її підтримували. Проти виступав попередній головнокомандувач ЗСУ Залужний. Коли сталася зміна головнокомандувача ЗСУ, новий заручився політичною підтримкою і став планувати дещо серйозніше. Скажу чесно, на тлі суцільних менеджерських провалів, які були цілком очікуваними, оскільки Олександр Станіславович терпить фіаско у середньостроковому плануванні, підготовці резервів та елементарно не виховує собі сильних лідерів-помічників, а все замикає на особистий мікроменеджмент, головнокомандувач ЗСУ став одержимим ідеєю показати себе знову в активних діях, розповіла Безугла у Фейсбук. На думку Безуглої, успіх у Курській області пояснюється такими факторами: несподіванка, елітні підрозділи та інформаційна тиша. Водночас Безугла каже, що операція на Курщині спричиняє численні ризики. Вона дорікає Сирському за те, що з Торецька було знято бригаду ДШВ, вона стабілізувала оборону міста після дивної необґрунтованої ротації 24-ї бригади. Ротації на Покровському напрямку призвели до катастрофічних наслідків. Мирноград перебуває за 9 кілометрів від ворога і за 2,5 роки не був підготовлений до оборони. Оборона Донецької області зараз цьому приділяється ще менше уваги.